Привіт! Це канал про ігри, логопедію, корекцію та розвиток. Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог. І сьогодні я, як завжди, буду говорити про гру, наскільки вона важлива для дітей і е, наскільки класно її використовувати у своїй е, корекційній роботі. А ще е, для чого вона потрібна, що означає гратися і як е, правильно формувати, власне, оці такі первинні навички взаємодії і співпраці у дитини, коли ми говоримо про гру і розвиток. Природою так забезпечено, що дитина навчається і розвивається поступово за допомогою наших дзеркальних нейронів, які є у нас в головному мозку, через наслідування. Тобто вона бачить, спостерігає, і її досвід, життєвий досвід потрошку збільшується, відповідно, її навички покращуються і з'являється щораз щось нове і нове. Якщо ви поспостерігаєте активно за дитиною раннього віку, там, до року це будуть одні певні навики, від року до двох це будуть інші навики. Але з кожним разом ви будете помічати, наскільки вони ускладнюються і, і, і з'являються щораз більші і глибше вміння і досвід у дитини. І що важливо пам'ятати, що гра – це, власне, є провідна діяльність у дітей, і часто в ній ми можемо дуже багато чого помітити. Е, наскільки у дитини розвинута уява, наскільки у дитини працює мислення, е, як вона проявляє ініціативу в грі, е, як вона розвиває саму цю гру, наскільки її гра є одноманітною чи навпаки, наскільки вона є широкою і е, різноманітною. І часто, коли, власне, звертаються до мене на консультацію батьки дітей раннього віку, то найперше, про що я буду питати і за чим я буду спостерігати, це за грою дитини. І, власне, це місце, воно нам дасть дуже багато інформації. Важливо пам'ятати про те, що коли ми граємося з дитиною і формуємо чи навпаки стимулюємо оцю спільну ігрову діяльність, я про неї дуже часто багато е, наголошую е, батькам вдома, е, то тут важливо не те, чим ви граєтесь, і не в те, в що ви граєтесь, власне, у спільній е, ігровій діяльності, а те, е, наскільки ви тримаєте із дитиною контакт. Власне, оця взаємодія е, за рахунок вашого контакту і буде оцим першим кроком, що е, ви будете розвивати у дитини, коли у неї є слабка, власне, взаємодія і слабка співпраця. Є категорія дітей, яким достатньо просто коментувати гру. Так? У дитини є інтерес до гри, дитина досить непоганий має такий спектр ігровий, так? Вона різні ігри грає, і ми коментуємо гру для того, щоб, по-перше, утримувати якийсь е, контакт з дитиною, так, утримувати співпрацю, її спільну увагу, так, приймати участь у взаємодії і проведення часу разом з дитиною. А по-друге, таким чином ми можемо підштовхувати дитину до ще е, ширших, до ще інших ідей в грі, е, стимулювати таким чином її уяву і збільшувати її ігровий досвід. Буде інша категорія дітей, де ми маємо показати варіанти гри. Наприклад, що можна машинку не лише катати, або, наприклад, не лише спускати з гірки, а машинку можна мити, завозити, наприклад, на мийку, машинку можна ремонтувати, у машинці можна щось когось перевозити, так? В машинці можна щось там, ну, ще цікаве придумати, якісь нестандартні рішення, якісь там, можливо, якісь смішні аварії, так? Інколи так буває, що дитина ніби і грається, але гра її завжди однакова, так? Або м, вона м, якби має дуже маленький оцей спектр гри, так? І тоді роль дорослого буде показати різноманітність гри, для того, щоб знову ж таки підштовхнути її до розвитку її е, уяви, до розвитку мислення, тому що в грі розвивається е, е, ну, якби когніція, різні психічні процеси. І, відповідно, ми часто кажемо, що гра потрібна для розвитку уваги, е, уяви. Гра потрібна для розвитку всіх процесів, і уяви, і сприймання, і мислення безпосередньо. Бо для того, щоб вибудувати гру, вибудувати сюжет гри, у дитини має працювати послідовність мислення. У дитини повинна працювати, роз, ну, якби працювати така мисленнєва операція, як розуміння причини і наслідку. Так? Коли якщо дитина бавиться, що вона там умовно перевернула машинку і вона проігрує ситуацію, що є аварія, то є причина аварія, чому вона сталася, бо вона там заїхала або швидко з'їхала, і наслідок, що ту машину треба тепер зремонтувати. І це м, дуже класно, коли дитина сама до цього дозріває і сама це проігрує. Але інколи так буває, особливо коли ми говоримо про дітей, які мають певні труднощі в розвитку, їх треба до цього стимулювати. Їм треба це показувати, що може бути і такий варіант, і такий варіант. А є категорії дітей, яким треба розвинути ініціативу до гри. Бо ем, це, напевно, найскладніша така, знаєте, категорія дітей. Ем, їх треба привабити грою, привабити взаємодією і якоюсь певною іграшкою.
Тут складно, тому що тут треба дуже багато зусиль, тут потрібно дуже багато спостережень, тут потрібно дуже багато ідей, бо може так вийти, що ми ніби і пропонуємо якусь, на наш погляд, цікаву гру, так, а дитині вона може не зайти. Так? Особливо це стосується дітей, які мають, наприклад, розлади спектру. Так? Хоча ми не говоримо, що тільки при, у дітей з розладами спектру є слабка ініціатива, є і при інших станах. Так? Наприклад, коли у дітей є там зниження там, мисленнєва здатність, так? Або там ще інші якісь там порушення. Але, власне, оця ініціатива погратися найчастіше буває така слабка, я не скажу відсутня, але слабка у дітей з розладами спектру. Хоча у моїй практиці є, ну, шалена кількість дітей, які, ну, чудово граються з розладами спектру. Тобто це не є щось таке, як ем, стандарт, так? Але це і е, має місце при такому стані. Е, і тут дуже важливо зрозуміти, що дитині приносить задоволення. Чи це є сенсорні задоволення, наприклад, коли дитина прислухається до чогось, чи їй подобаються якісь певні тактильні відчуття, так, якісь е, можуть бути е, різні форми консистенції, е, там, предмети чи ігри. Так? Бувають діти, які цим взагалі це не підходить, їм це не подобається, вони мають до того підвищену чутливість, вони цього взагалі будуть уникати. Так? Може бути таке, що дитина слабкою ініціативою до гри, але ми бачимо, що їй подобаються, наприклад, якісь такі вестибулярні відчуття. Це крутіння, стрибання, гойдання, пощіпування, лоскотання, масажування. І тоді ми думаємо, ага, ця сфера дитині є приємною, тут вона отримує задоволення. І що ми тоді тут формуємо? Ми формуємо таку... Такий класний е, взаємозв'язок з дитиною, що давай, повзаємодій зі мною, а я тобі дам щось таке класне, щось таке приємне, щоб ти зрозумів, що це класно бути в конекті зі мною, що наша з тобою взаємодія приносить приємні відчуття, і з часом потрошки-потрошки дитина починає це вхоплювати. Це, знаєте, кожен вік, він має свої, якби, реакції, так? Коли ми говоримо про зовсім маленьких дітей, там дуже складно, так? Тому що вони в силу ще віку такі досить такі менш такі контактні, так? Коли ми говоримо, ну, наприклад, про дітей з, там, з розладами спектру або там, з, з якоюсь там грубою затримкою розвитку, так? Але коли дитина може мати розлад спектру, але вона старша, наприклад, там років п'ять-шість, то вона може і хотіти взаємодіяти, але вона не знає як, так? Вона не знає, що Е, що би це таке мало бути приємне, так? І е, тому ми маємо це запропонувати, показати, власне, оцей спектр, що вау, і так можна, і так можна, і так можна, і це класно, так? Давай ми з тобою про, про, про це програємо, давай ми будемо з тобою в цій ігровій взаємодії. Бо ми тут не говоримо про якусь гру як гру, так? Про якусь гру, де є сюжет, щось ми там розвиваємо, щось возимо, перевозимо. Ми тут говоримо про ігрову взаємодію, де, наприклад, ми беремо якісь там сенсорні, е, там, нехай там контейнер сенсорний, так? Де там є різні сипучі предмети, які дають приємні відчуття відносно того, що вони сипляться, так? Вони, по-перше, дають приємні відчуття на дотик, і вони ще сенс-, візуальні приємні відчуття дають, так, дитині. І тут ми можемо гратися, що ми сипемо е, десь на якісь частини тіла, ми сипемо в якісь предмети, ми пересипаємо з предмету на предмет, що теж може зацікавити дитину. І от такій от грі ми підключаємося. Завжди пам'ятайте, що ваша участь буде е, цікава тоді, коли у вас під вашим, е, ну, знаєте, таким магічним контролем будуть речі, які буд-, е, будуть приносити задоволення дитини. Бо якщо ми просто віддамо цей контейнер з сипучими е, якимись крупами дитині, то вона сама себе буде задовільняти і вона сама собою буде гратися. Але в, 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 конте-, в питанні комунікації це не, це не добре, тому що вона не потребує вашої участі, а нам навпаки треба її витягнути з того стану усамітнення і її, якби, знаєте, так поволі, але дуже так м'яко і дуже так е, м, природньо розвернути до себе, розвернути кут е, уваги на мене, на, на людину, на комунікативного партнера. Тому оцей контроль таких приємних речей, він має бути за вами. І оці сипучі ви можете давати по центру дитини, але якісь елементи додавати від себе. Тобто ви хопа і витягли якийсь стаканчик, який ви можете набирати і сипати. Потім той стаканчик забрали, хопа, дали ложечку і ложечкою посипали. Тут дали якісь, наприклад, баночку, де там тоненьке горлишко, і ви там через оцю воно ще, ще по-іншому сипеться. Тут хопа, дали сито. Так? Тобто ви пропонуєте щось цікаве, що дитині, ну, тобто тримає її інтерес. Це може бути, наприклад, то саме миття машинки, але з піною. Так? Ви, наприклад, можете зробити піну з, ем, з, з, ну, з якогось там шампуню, так? І тою піною, наприклад, мити автобус. От, наприклад, в мене є тут поруч автобус. Сама іграшка дитині може бути не цікава. Так? Це ми говоримо про дітей, у яких ігровий інтерес є досить низький або такий слабкий, і вона, беручи іграшку, не, ну, не буде нею маніпулювати. Вона може подивитися і відставити. Але сама процедура з нею може її зацікавити. Наприклад, якщо дитині подобається консистенція піни, і ми тою піною можемо вже там, наприклад, накладати на машинку. Знову ж таки, ми ігри завжди коментуємо, тут ми стимулюємо розуміння мовлення, так? Ми не говоримо багато, ми говоримо одним або двома словами, не більше. Так? Про це я вже розповідала на попередніх відео, коли ми говоримо про стимуляцію і розвиток розуміння мовлення. Тому що дуже важливо розуміти рівень розуміння дитини, і якщо дитини він досить слабкий, то всі слова, які ви говорите, вони закінчуються на першому слові. Тобто далі дитина вже вас не чує. Тому ми завжди мусимо цей момент враховувати. І, до прикладу, ми беремо губку, намилюємо її, намочуємо в, в цій мильній воді, робимо піну і миємо автобус. Миємо колеса, миємо кузов. Ви можете просто казати мий, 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 або там співати якусь пісеньку мию, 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 автобус, автобус їде, ву, так? І тут оцей момент з губкою, з піною дитину може зацікавити. Але ви вже з нею виконуєте якусь таку просту, але ігрову діяльність. Ви миєте автобус. Далі ви можете, наприклад, якщо ви хочете зразу собі розширяти словничок дитини, ви можете взяти наступний елемент. Наприклад, в мене є крокодил. Дитині там, ми там вже там мию, мию, може бути якийсь крокодил, може бути чашка. Ну, взагалі тут нам не важливо, що саме. Ми можемо називати цей предмет, але, як я казала на початку, що в грі нам цікаво, знаєте, тут важливо не пришвидшувати події, працювати по задачах. Якщо зараз моя задача утримувати у спільну увагу дитини і утримувати її конект у грі, тоді я не ставлю собі за ціль, щоб вона там завчовувала, що це автобус, це крокодил, а це чашка, а це ще щось. Якщо вже взаємодія покращилася і дитина готова взаємодіяти, вона піднімає очі, вона хоче продовжити гру, вона е, очікує, що ви зараз їй щось підсунете, щось їй дасте, тоді ми вже можемо ставити собі наступну ціль, наприклад, розвивати її розуміння мовлення, розуміння мовлення і, відповідно, там називати предмети. Але коли ви граєте, це не означає, що ви мовчки граєте, ви все рівно називаєте, бо ми завжди стимулюємо, знаєте. То ми так підкріплюємо, але так м'яко, поволі, не перенасичуючись. І тут ми, ого, а давай будемо мити крокодила. Ваше інтонування голосу теж може зацікавити дитину. Тобто з дитиною треба бавитися анімаційно, але дуже, так знаєте, уважно до її реакції, дивитися, чи не заголосно ви грає, починаєте звучати, бо є діти, яким, наприклад, неприємний дуже дзвінкий голос або дуже голосний голос. Є діти, яким дуже багато тексту, теж навпаки вони будуть, ну, типу, уникати, бо їм це неприємно. Тобто ви тут маєте дуже чуйно гратися, спостерігаючи за реакцією дитини. Є такі діти, що ви там Зробили оцю реакцію, що нічого не сказали, вони вже на вас зреагували, тому що ви щось, ну, якби дали якийсь такий цікавий, незвичний звук, так? Оцей крокодил, він, наприклад, ви знаєте, так, що якщо натискати на зубчики, він в якийсь момент закриває рот. От зараз я вам покажу. Ніби ми натискаємо на хворий зубчик, він натиснув рот. Знову ж таки, тут можна гратися класично, що ми, ну, там, на пальчиками натискаємо на зубчик. Ти, я, або просто дитина. Ми, ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ви ніби можете вже, вже, вже оце переочікування, що зараз кусить, о, зараз кусить, зараз кусить, дати. Можете мити тою піною, про яку ми, ну, тільки що говорили, що ми мили автобус, але ми мили зуби, зуби. Якщо, якщо, наприклад, воно клацне, на, ну, бо воно не боляче клацає, так, що на пальчик, воно ще може дати е, цікавий елемент, і дитина може так засміятися, їй може це сподобатись. Можуть бути діти, які злякаються. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про цю чуйність спостереження, ми дивимося, що, як реагує дитина, що їй подобається, як вона на звуки, як вона е, ну, там, на якісь там доторки, на, на, на структури, на е, різні консистенції. Ви знаєте, є такі діти, які, наприклад, дуже люблять е, повітряні кульки. Є оця гра вже, я думаю, ви її знаєте, популярна, коли ми надуваємо е, повітряну кульку, але не зав'язуємо і пускаємо її. Вона летить, і дитина спостерігає, чи тут дуже гарно розвивається такий пошуковий, е, пошукова здатність, так? Дитина шукає, де та кулька летить і де вона падає. І вона може вам принести, щоб ви її знов надули, або сама пхати до рота надувати. Якщо це батьки, ну, в принципі, не бачу проблеми, щоб дитина й сама надула, і мамі дала надувати. Ну, тобто тут вже таке питання гігієни, то вже не, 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 не тема нашої сьогоднішньої розмови, так? От, це цікава гра, і дітям вона теж може сподобатися, вона така, знаєте, анімаційна, вона така, е, ну, емоційна доволі. Але є діти, які бояться цього, і для них оце, що я надуваю кульку, а потім вона злітає з, з таким шумом яскравим, може злякати. Тому, власне, тут оця наша чуйна спостережливість дуже потрібна, тому що ми, ми пропонуємо, дивимося, ага, не підходить, тоді забираємо. І можна пом'якшений варіант використати, наприклад, рукавичку, медичну рукавичку, так, наприклад, надувати, вона не дає такий яскравий звук, як кулька. Але знову ж таки спостерігати, чи ця медична рукавичка не буде в дитини викликати якісь неприємні відчуття, бо в неї, наприклад, там негативний досвід там, е, з лікуванням, з медиками, вона, бачачи рукавички, може навпаки перелякатися. Тобто, знаєте, тут немає ідеального варіанту, немає, знаєте, там топових ігор, що вони сто відсотків зайдуть дітям. Так, є ігри, які, ну, ці анімаційні ігри, сенсорні ігри з крупами, вони там, сенсорні ці коробки, вони дуже часто заходять. Але є діти, які до того не будуть проявляти ніякого інтересу. Є діти, які будуть боятися, є діти, які не будуть боятися. Тобто Те, що я вам розповідаю, це не є такий, знаєте, стовідсотковий варіант. Але запропонувавши його, ви можете е, поспостерігати. Може, власне, вашій дитині він, він зайде. І для того, щоб зрозуміти, що ви маєте запропонувати, чи щось таке, що там вилітає, чи щось таке, що там скочується, чи навпаки, яке, щось таке, що дає якісь там відчуття тілесні, ви маєте для цього поспостерігати і зрозуміти, чому дитина надає перевагу. Наприклад, можна гратися стандартні ігри і нестандартні ігри. Стандартна гра – це коли ми, наприклад, машину возимо, так, і щось когось ставимо в машину, наприклад, і вона їде, це стандартна гра, так. Ми возимо, е, наприклад, у машині, а можна, наприклад, робити нестандартне щось, наприклад, от мити тою піною, так? Тобто, бо ми там рідко миємо машину піною, зазвичай діти граються машинками, ще когось перевозять. Можна годувати, наприклад, крокодила, бо в нього відкритий рот, наприклад, там овочами чи якимись там камінцями, так, де ми його це вкладаємо в ротик, так? От запихаємо в ротик і там зубчиком натискаємо, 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 це він зараз буде їсти, так, наприклад. Ам, і він з'їв, ам-ам-ам. А можна гратися нестандартно, коли е, будемо, наприклад, укладати в сніголіп, так? Тобто щось нестандартне, тобто це не є тварина, ви можете якісь там очки тут намалювати чи наклеїти, але це вже щось там таке о, ом, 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 ом. І дитина там, наприклад, вкладає кожен раз, коли ви там відкриваєте цю, цю таку пащу, так? Що тут класно в цій грі, що під вашим контролем оце відкриття рота. І в мене в практиці е, був е, такий хлопчик, який, ну, мав дуже слабкий інтерес до гри. І, власне, ми цю ініціативу з ним розвивали, пробували різні варіанти. І, власне, це була, правда, не сніголіп, а чайна ложечка ем, така, ем, для чаю, е, для запарювання, де вона теж ніби відкривається, і ти вкладаєш туди е, насіння чаю, щоб для того, щоб його запарити. І оце його зацікавило, йому дуже сподобався оцей процес. Розумієте? Тобто не предмет, не камінці, а о процес, що воно відкривається, він щось туди вкладав. І ми, відповідно, зразу з ним брали емоційно, що типу, а відкривав ротик, ном-ном-ном-ном, і я ще там смішно випльовувала, так, наприклад, якусь іншу корзинку. Під моїм контролем було відкривання роту, йому я давала камінчики, це було під його контролем. Тобто ми, ми були в таких рівних умовах, так? І ми в цій грі багато чого досягнули. Ми там почали потрошки звучати, але первинно для мене це було взаємодія і спільна така з ним е, така увага, е, розділення цієї емоції під час гри. І е, в тому, якраз за рахунок цієї гри ми цього могли досягнути. Тобто я веду до того, що е, для того, Щоб гратися з дитиною, ми мусимо розуміти її можливості, ми мусимо розуміти її потреби, ми мусимо розуміти її рівень, так, до якої категорії дітей вона відноситься. І, що важливо, постійно досліджувати, постійно спостерігати і придумувати нові ідеї для того, а що ще я можу тобі запропонувати, власне, в нашій ігровій взаємодії. І ще раз не втомлююсь повторювати, що ігрові взаємодії – це дуже природньо. Це, власне, такі дуже соціальні речі, так? Це не є е, такі, знаєте, сухі, е, такі м, навчальні взаємодії, хоча вони теж потрібні, але вони як один із елементів потрібні, так? І коли ми, наприклад, говоримо часто батькам з моїми колегами на консультаціях, що ви відвідуєте заняття, вас на заняттях е, фахівець чогось навчає, розповідає, то намагайтеся це все, оці всі навички, про які, наприклад, там навичку прохання, чи там навичку якусь там, типу, там, не знаю, там, називання, там, розширення словничка, так, е, впроваджувати в якісь такі е, соціально-побутові взаємодії, не тільки за столиком, бо часто воно так буває, що діти звикають працювати за столиком, працювати, знаєте, в одному однотипному середовищі, що коли вони виходять за межі того стола, вони не знають, що їм робити, вони не губляться, вони не розуміють, хоча за столом з дидактикою вони працюють, ну, прекрасно. Тому такі ігрові взаємодії, вони, власне, формують оцей такий соціальний компонент, оцю життєву компетенцію. Дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, воно для вас було корисним, десь воно для вас, можливо, було натхненним. Якщо вам подобається такий контент, не забувайте ставити лайки, ставити на дзвіночок, щоб відео набирало більше переглядів і, можливо, комусь потрапило, кому це потрібно, це відео для перегляду, для його якихось ідей. І нехай нашого україномовного контенту буде більше на інтернет-просторах. Дякую вам, до зустрічі у нових відео.